Дуже гостра тема, яка сьогодні турбує багатьох в місті Черкаси і турбує вже не один рік, це розміщення різноманітних кіосків, правила їхнього розміщення, дотримання ними законодавства і таке інше. Я особисто є противником торгівлі у кіосках. Я вважаю, що в кіосках має бути обмежена кількість товарів, які можуть там реалізовуватись. Зокрема, вважаю нормальним, якщо через кіоски продаються квіти, продаються газети, продаються квитки на проїзд в громадському транспорті. Але я категорично проти, щоб там продавалися спиртні напої, цигарки, продукти харчування і таке інше. Тому вважаю, що великий недолік Черкаської міської ради теперішнього скликання те, що вона не спромоглася завершити роботу про затвердження комплексної схеми розміщення тимчасових споруд, як вони називаються відповідно до законодавства, по-простому ми їх називаємо ларьками або кіосками. В моєму розумінні комплексна схема – це має бути обмежена кількість місць, визначених точно на карті міста, де можливе розміщення кіоску. На моє переконання, для потреб обслуговування міста достатньо 150, максимум 200 таких тимчасових споруд, розміщених по території міста для надання всіх необхідних послуг. Сьогодні таких кіосків в місті близько тисячі. Я вважаю, що це забагато. Ці кіоски, вони з одного боку засмічують місто, вони перешкоджають руху пішоходів тротуарами, вони створюють додаткове сміття. Я сподіваюся, що після 25 жовтня, після того, як черкасці оберуть більшість до міської ради з команди міського голови з партії вільних демократів, нам вдасться доопрацювати цю схему, врегулювати всі питання розміщення кіосків і зменшити їхню кількість і ліквідувати, провести демонтаж всіх тих, які працюють поза законом.